Храм Святої Софії у Золочеві збудований на початку двадцять першого століття стараннями православної громади на чолі з отцем Василем Саганом за проєктом Ірини Кміть. У дві тисячі четвертому році Костем Марковичем за участі Романа Кислого, Ігора Теплого, Андрія Урбановича та Олексія Чередніченка розписано купол. У дві тисячі п'ятому році Олексієм Чередніченком під керівництвом Костя Марковича розроблено проєкт розпису склепінь та вівтарної частини храму. Роботи над розписом були завершені дві тисячі шостого року. Конструкцію іконостасу та різьблення розробляв та виконував Василь Хомик. Ікони в іконостасі та розп'яття малював Кость Маркович. Автором вітражів є Тарас Балух. Пізнаваймо та шануймо свою сакральну спадщину.